Біопатид – це сучасна терапія для тих, хто хоче схуднення. Це препарат на основі пептиду, діюча речовина тирзепатид. В організмі він блокує центри, які відповідають за апетит та рівень глюкози в крові. Препарат показаний тим, хто має індекс маси тіла вище двадцяти шести або цукровий діабет другого типу. Також пацієнтам, котрі мають надмірний апетит та тягу до солодкого, а також тим, хто прагне комфортного та легкого схуднення. Звичайно, як і всі препарати, Біопатид має протипокази. Препарат не вводиться пацієнтам, котрі мають діабет першого типу, онкологію, індекс маси тіла менше двадцяти шести, гострий або хронічний панкреатит, також жінкам в період лактації або вагітності. Перед введенням даних препаратів обов'язково необхідна консультація лікаря та лабораторні дослідження. Тільки після цього, при виключенні протипоказів, пацієнт отримує індивідуальну схему введення. Чекаємо вас на консультацію з нашими лікарями в центрі Слім.